Слухай, самі трэш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, моливські лікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти. Це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я їй допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус, якийсь там мільйонер, типу, Індус, і йому там років вже 60 чи 70 було. Таке. І ми там жили, жили, жили. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже, що Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню і я дивлюсь, що вона типу, цей. ну нічого не реагує ніяк на це. Потім виявляється, що вона беременна. Я давай виясняти, що це, як це кажу, так може ти ну, рожай, не хочеш дитину, бо вони вже хто знає, який початок був. Це що, теж для шоком було. Я взагалі прохлопав це. От, прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, що я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Потім що дитина взагалі не від мене, Ну, Вдалося зробити роду там тест, виявилося, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, таким ростом почти там 70 літнім Я стою в вахері, подруга зробила аборт, я щось ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я я тебе мене було відчуття, що я ще стану батьком. Потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім казала, що я вовче не батько був би. По тому що я не то, що не був батько. А це в якась така історія, що на голову не налазить. Чувак, я був в шоці тоді? Я відходив від цього. Не Вона тоді мікроінфаркт случився. Я собі, що в мене перший, другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, Другий, це ці ситуації. Я поранений, весь током не заживши після операції, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені робити, з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек. Оце був трэш, пані? Про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Ну, я офіген.